Дорогоцінні, знаєте, двадцять перше століття відрізняється від навіть двадцятого століття тим, що дуже багато свободи з'явилося. Людина те вибирає, те вибирає, я тих хочу слухати, я тих хочу слухати. Ну, не дивляться взагалі, не дивляться люди, так? Вони слухають, які плоди, які результати. А, там людина в прокляттях, в болоті, в гріхах, і таких от слухають і приділяють час. Це поклоніння теж. І проблема цього всього, що люди відхилились від простоти Христової. Тому що Ісус сказав, кого треба слухати, апостолів, пророків Божих, які навертають людей від релігії, від служіння сатані, гріху, е, до Бога, до покаяння, до віри Божої. Це дуже важливо. Кого ми слухаємо, тим ми і стаємо. Тому, дорогоцінні, давайте слухати Бога, Боже Слово, щоб піти на голос Божий і піти тою стежкою, яка приведе нас в Боже Царство. Тому запрошую до церкви слухати, наповнювати Словом Божим і діяти згідно Слова Божого. Для цього його треба слухати. Ісус каже, той, хто слухає Слово Боже, той від Бога, хто ні, той не від Бога. І той, хто слухає і виконує Слово Боже, той блаженна, щаслива людина. Тому що нагороди, які Бог приготував, тих, хто слухає і виконує. Тут нічого такого немає на цій землі. Те, що приготував Бог своїм дітям, які наповнюються Його істиною і які живуть згідно з цією істиною, є, є соллю і світлом.